Вітаю, це InnelkaFetrbook. Хочу вам показати цю красуню. Ця книжка зроблена на 13 сторіночок для хлопчика. Треба його чимось зайняти в дорозі було. Шлях був довгий, тому матуся замовила йому таку розвиваючу книжку. Тут 13 сторіночок, формат 20 на 20 см. І я вам покажу детальніше. Перший розворот – це ферма. Тут у нас різні тваринки, зроблені вони на пальчик, щоб можна було їх одягнути, тому що хлопчик дуже полюбляє таке. Звичайні стандартні тваринки. Тут у нас конячка, коза, корівка та баранчик. Також на дверцятах амбару висить такий кумедний маленький павучок. Можна розповідати різні історії дитини про тваринок, дуже цікаво буде гратися. За віконцем у нас ховаються два птахи домашні, можна грати в гру «Хто там сховався» та крутити колесо млина. На другій сторінці ми бачимо таку накладену частину. Тут у нас песик в будці на магніті та котик. Песик полюбляє їсти тістечки, а котик дивиться за пташкою і хоче її знямити. На наступному розвороті у нас є такі двосторонні паєтки та качечка сидить на ставку. І на сторінці ми маємо кролів біленького та сіренького, також індика, який сховався за паркан, свинка теж зроблена пальчиками, та такий у курятнику курочка та цеплята. Цеплята зроблені на шнурі для того, щоб вони маленькі детальки та не загубилися. Сторінка ферма це є стандартною, вона є в багатьох моїх книжках. Перегортаємо сторіночку і дивимося далі. Тут у нас дуже така яскрава веселкова сторінка для вивчення кольорів. І, до речі, в цій книжці є головний герой – фермер. З ним дуже багато пов'язано. Взагалі тематика всієї книжки – це ферма з додатковими розвиваючими сторінками на майбутнє дитині. Тут у нас магнітна рибалка, зроблена така вудочка з крючком, і фермер може ловити рибку. Оченята у рибки зроблені з хольнітенів, які так дуже легко ловляться на магніт. Для того, щоб не загубити нічого, тут вони зроблені у кишеньках, дуже зручно, все ховається, нічого не загубиться, плюс є кишенька на задній стороні обкладинці книги. І вивчаємо кольори з веселкою, крапельки. Я робила таку сторінку вперше, вона є дуже стандартна. На нитки прикріплення кожна крапелька, щоб було зручно грати і не хвилюватися, що якоїсь деталі буде не вистачати. Наступна сторіночка у нас котик та мишки. Дуже вона цікава, різноманітна. Тут 4 гри в одній. Ми можемо порахувати, скільки мишок взагалі. Можемо навчити дитину порівнювати більше-менше.
Також можемо показувати і напрям руху, або куди дивляться мишки. Тобто це така достатньо цікава, проста, але розвиваюча сторіночка. Мишки такі приємні на дотик, сіренькі, маленькі. Ну, і такий котик дуже гарненький, він приємний на дотик, такий з червоним язичком, хоче з'їсти мишок, але мишки прудкі. Наступна сторіночка – це у нас будинок фермера та магазин. Надалі я вам покажу сторінку з овочами і подивитися, як грати у магазин. Будиночок з таким віконцем, з дверима, які відкриваються, є замочок, ключик, є така в нас лійка, щоб працювати на городі і відпочивати. А фермер дуже полюбляє вареники. Там зроблений гудзик з полімерної глини, теж ручної роботи. Ну, в магазині тут ваги, тут ми можемо згодом з дитиною вчити рахунок до 3. І великий сад та город. Тут різноманітні види овочів та фруктів, різні види кріплення, щоб дитині було цікаво гратися. Ховається зайчик ще там на городі. Зроблений такий виноград з полімерної глини. Є різні види погоди, зроблені на магніті. Можна змінювати відповідно до там пори року, до ситуації, яку будете розповідати. Гілки на дереві з яблучками зроблені на кнопці, їх можна знімати, можна з ними грати або без них. Також дуже цікавий такий у нас кустик є з полуничкою, яка ховається, можна її порахувати, грушки на гудзиках. Тобто тут така цікава сторіночка, де дитина зможемо дитині розповісти, де ростуть овочі, які ростуть, що відбувається взагалі у нас у селі і звідки вони беруться в магазинах. Також тут є такі морквинки, також це ручної роботи з полімерної глини. І гудзики пташка та метелик. Це дуже цікаві тематичні гудзики. Я дуже їх полюбляю в книгах використовувати. Також детальки тут ще кріпляться на липучці. Діти дуже полюбляють липучками гратися. І у кишеньки тут різні овочі, і гіркі перчики, і ось у нас є лопата, щоб працювати на городі. Ну, тут дитині буде надзвичайно цікаво та різноманітно пограти, перерахувати і вивчити головне назви всіх овочів, які присутні на сторіночках. А їх тут достатньо багато, вони майже всі зазначені.
Отже, перегортаємо сторіночку та дивимося далі. Як грати з магазином? Ми можемо з вами взяти овочі і розмістити їх у ваги, і взяти відповідну кількість, і показати, що це дорівнює, тобто рівні ваги, або переважує. Так ми вчимо більше-менше, кількість можемо вчити. Тобто тут уже як фантазія буде використати цю сторіночку. Можна просто грати в магазин, що наче фермер продає свою продукцію. Та і все. Тут також є велкро-тканина, куди можна чіпляти овочі, зроблені на липучці. Дуже зручно. Та продумано зроблена книжечка на взаємодію всіх сторінок між собою. Це був основний запит, і я взагалі люблю так робити книжки, щоб можна було використовувати всі сторіночки у розвитку при взаємодії, і дитині було захоплююче і цікаво гратися. Ця сторіночка у нас на майбутнє, рахунок до 5, ще зарано на рік і 4, але було таке прохання. Тому тут у нас цифри зроблені на липучці та сонечки і відповідна кількість намистинок. Грати можна по-різному з цією сторінкою. Спочатку, наприклад, вивчити, що це цифра 1, одна намистинка і одна цяточка на сонечку. Потім змінювати порядок цифр, і треба сонечко розмістити відповідно до цього, показати, щоб дитина показала, де саме помилка в рахунку. Тут, знову ж таки, вона включає в себе декілька ігор і варіантів гри. Наскільки вже ви захочете урізноманітнити гру на цій сторінці. Наступна теж діти люблять в хованки грати, тому я тут заховала мурахи, плюс ми можемо використовувати цифри на цій сторінці і порахувати, скільки мурах там є. І знову ж тренуємо ще і рахунок. Їх тут всього 4, можемо там потім покласти рахунок. Для масажу пальчиків у нас є лабіринт, рахуємо квіточки також. І ще на зворотній стороні цього мурашника був лабіринт, пальчиком вести. Яку техніку ми маємо на селі? Ця сторінка її демонструє. Тут трактор, вантажівка та легковий автомобіль. Такі перетяжки діти також люблять це робити. І шнурівка зроблена у вигляді вуликів. У нас є така бджілка на магніті, яка чіпляється до квіточок з магнітами, і ми переміщуємо, летить наша бджілка серед шнурівки. Така книжечка в мене вийшла. Я вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Дуже ціную ваші коментарі та вподобайки. Всім гарного дня і до зустрічі у наступних відео. А їх ще буде багато.